Вітаю всіх! Це знову Ярік. Вже 25-й рік, тому треба розповісти, як можна заробити на нових штучних інтелектах, які в принципі є. Тому не буду затягувати, хто їсть смачного, а ми починаємо. Я думаю, вже всі знають про ChatGPT, тому про нього я не буду нічого розказувати. Що щодо InVideo AI, це штучний інтелект для створення відео на YouTube, Reels в Insta і TikTok. І не тільки. Він може створювати як короткі, так і довгі відео, можна з субтитрами. Ще, якщо вам не сподобалося, знизу можна написати, що виправити або видалити, але то вже вроді як платно. Як все ж таки користуватися InVideo AI? Заходимо на сайт, реєструємося і пишемо, що хочемо відео на ту чи іну тему. Або написати йому сценарій, і він сам озвучить це відео і підбере картинки до нього. То як все ж таки заробляти на цьому штучному інтелекті? Можна або робити вірусні відео для TikTok чи YouTube, а там вже або реклама, або монетизація. В принципі, все дуже просто. Ось приклад. Пишемо «Хочу коротке відео на тему, як почалася ера криптовалюти українською мовою» і чекаємо. Ось у нас створилося відео, передивляємося, але нам тут не сподобався момент. І ми пишемо, що не сподобалося. Чекаємо і вуаля! Переходимо до іншого штучного інтелекту під назвою Gamma. З допомогою цього інтелекту можна створювати презентації, веб-сайти, реферати і якісь social. Не знаю, що це, я не пробував, я тільки презентацію через нього робив. Так як все ж таки заробляти за допомогою Gamma? Тут все просто. Заходимо на фріланс, а точніше я рекомендую Fiverr, і тут створюємо аккаунт. Можете подивитися туторіали, як це робити на YouTube, якщо ви не знаєте. І там пишемо, що рекомендуєте своєю мовою по презентаціям за якісь гроші. Або ще можна створювати своїм однокласникам за гроші, чи друзям, чи одногрупникам. Думаю, одногрупникам реферати лишніми не будуть. Описуємо свою презентацію по тему на якусь тему, на скільки слайдів і у якому стилі. Потім натискаємо на кнопку Generate. Ось приклад. Пишемо «Хочу презентацію на тему про Соладу». Трішки чекаємо і отримуємо результат. Третій штучний інтелект – це DeepBrain. Це ШІ, схоже на InVideo AI, проте в нього є кілька суттєвих відмінностей. Тут є попередньо встановлені шаблони для обробки відео на такі популярні сервіси, як YouTube, TikTok та Instagram. Також присутня можливість створити анімований 2D-аватар, що буде у якості диктора відповідати на запити користувачів у режимі онлайн. Підтримується до 80 мов, серед яких кацапська та англійська. Підтримки української мови немає. Тому не рекомендую, якщо ви хочете відео виключно українською мовою. Тоді InVideo AI буде краще в цьому плані. Четвертий інтелект – це Runway. Нейромережа Runway ML включає в себе два алгоритми – Gen 1 і Gen 2. Перший з них може генерувати зображення. Gen 2 поки досить сирий, але його функціонал дає змогу створювати анімації з картинок, генерувати відео з нуля або на основі наявного матеріалу. Що ж, я думаю, вам сподобалося це відео. Я дуже над ним старався, показав і розказав вам про штучні інтелекти, якими сам користувався і користуюся на даний момент. Тому я очікую на лайк і підписку, і бажано на репост цього відео. Тому, якщо щось не ясно, пишіть у коментарі, спробую все всім об'яснити.